Село Старосілля розташовано в Маневицькому районі Волинської області. Населення його тисяча п'ятсот жителів. Назва утворена від словосполучення «старе село». Внаслідок великої пожежі близько двохсот років тому село згоріло вщент, люди перебралися на околиці згарища, але з часом почали повертатись на місця старих поселень, тому й назвали Старе село. На даний час Старосілля можна назвати євроселом. І дивіться чому.
Всім привіт! Заживемо продовжує мандрувати Волинською областю і нашими прекрасними селами. І зараз ми в Старосіллі. І йдемо м, спілкуватися з народом.
Заживемо в Україні. А що ж ви тут снимете?
дев'яти тисяч.
Угу.
З них, можна сказати, чуть більше половини, це десь тисяч чотири йде дитячого, ну не половини, ну чотири тисячі йде дитячого фонду до чотирьох, до там три вісімсот, а все основне доросле.
У нас було село Світле, забуте Богом і людьми, а це буде, як казала нам Аврамівна, е, Старосілля, Євросело. Що скажете? Так.
Європейського напрямку вона. Ну, як?
Але ми так його назвемо коротко Євросело.
Ну, ще, може, Євросело назвати не можна, бо то вже трошки за, за високо. Але ми, але ми до цього стремимося, щоб людям жилося краще, людям було ходити в- по хороших дорогах, по вулицях, щоб було освітлення, це ми до цього йдемо.
Ну ми.
Бо це воно так і має бути. Бо я вважаю жителів села нічим не гіршими, як міських.
Уявіть собі, в селі Старосілля. Ось, як це називається? Гідроскутер? Гідроскутер бачили. Діма, навчи, ніколи не їздив. Стаю. На дві ноги сразу, да, треба?
Да, да. Для равновесия надо.
Летів. Просто класно, да?
Да?
Да, давай, Діма. Ось іде е, отець Петро. Слава Богу.
Навіки слава Богу.
Андрій.
Дуже приємно. Петро священик.
Олексій. Ми в кожному селі відвідуємо церкву. Вони для нас по-особливому гарні і хочемо, щоб ви нам провели екскурсію.
З радістю.
Можна?
Да, будь ласка, ходімо.
То що?
Велику Вітчизняну війну два снаряди попало в храм і не розірвалися.
Угу. Не розірвалися?
Не розірвалися, люди пізніше їх дістали. Ну, це ще було одною, одним показником того, що це Божа сила. Ми бачимо перш, перший ось удар. Він був, бачите, як, як, як снаряд ходив, отако, на косяч, на косячок йшов.
Ага. Угу.
А другий був, його виняли і під муровкою, так.
Вже замурували.
Східна Україна голод був в Східній Україні в тридцять третьому році, а у нас відкривали храм такий.
Угу. А тут із яїць, до речі, е, да, в раствор.
В раствор додавали яйця.
А для чого додавали яйця?
Для міцності.
Для міцності?
Да, да.
Цем- Цементу ж не було, да?
Яйце, яйце, цемент теж був, тільки він був, ну, може, не в такій кількості.
Угу.
Яйце воно, чого яйця дають, допустим, в котлети, там, чи воно тримає, воно
Скріплює.
Скріплює.
Ага.
скріплює.
Нічого собі, на Східній Україні був голод, а в нас будували храми і додавали яйця в цемент. Нічого собі, оце.
Ми бачимо з першого, самого початку храм освячений в честь Успіння Божої Матері. Це вже, що люди пам'ятають, один храм був, який до того, він був дерев'яний, дуже великий, в честь Климента, Папи Римського. От, в честь якого ще є дуже багато ікон збереглося у нас в храмі, я покажу пізніше. От, храм вдарила блискавка і почало горіти в дерев'яному із купола. Ну, поки приїхали з Луцька пожежні, не могли затушити, то люди встигли винести іконостас старого храму. Це іконостас старого храму. Люди все, що могли, винесли, тоді храм, він реально згорів, його потушили, вже не було що його робити, то от, храм горить.
Збудували новий.
Да, збудували новий камінний, великий, він, дивіться, це наша, наша спадщина, наша традиція. І коли замовляють, двадцять чотири священника.
І ви...
Чуєте, такі, як дзвіночки, хоч вони великі.
А ну. Тут розташовані ті дзвони, ну, в різному порядку. Є менші, є більші. І одна людина в них б'є. Одна людина.
Так, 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 так.
А в якій послідовності?
Це як, як ноти, знаєте, мелодія підбирається.
Ну, тобто такої немає.
Дзвін, дзвін, дзвін є передзвін, є різні види дзвонарства, є набат. Наприклад, раніше дзвони використовувалися не тільки для того, щоб закликати на богослужіння. Наприклад, нападали вороги, татари або пожар в селі.
Угу.
Перший, хто прибігав до церкви і бив набат. Це коли великий дзвін було тако бум-бум-бум-бум.
Окей, от є просто бом-бом. Це небезпека якась була.
Да, це, це, це набат, це набат називається.
Набат.
Набат. Б'ють, тобто набат, на сполох.
Б'ють на сполох.
А як на богослужіння?
Передзвін, передзвін — це той, коли дзвоняться е, одночасно, ні, одночасно е, всіма дзвонами.
А як
Іде передзвін, передзвінюється, так то перекликаються вони.
Ага.
От мелодії бувають різні.
Тобто неважливо, так?
Да, сама проста мелодія — це великим дзвоном бом, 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 да на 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 на.
Ага. А коли якісь трагічні, є такі?
Дзвон. Так, це називається заупокійний, він б'ється від меншого дзвона по послідовності по чуть-чуть до найбільшого. Наприклад, коли померла в селі людина, приходять до храму, кажуть священнику, і священник дзвонить за, за душі, по душі, кажуть. От, від меншого до більшого дзвона три рази задзвонив, і всі в селі почули, хтось помер. І тоді один одного питаються, хто помер.
Угу.
І так це село знає про те, що є покійник.
Дякуємо, святий отець, за екскурсію. Нам було дуже приємно.
Ми нам дякуємо також вам. Вам щасливо, хорошої плідної праці в вашій роботі.
І вам. Добрий день. Добрий день. Андрій.
Юрій Лаврентійович переконаний, якщо в селі працювати, то і тут можна зажити, мати трактора, комбайна і успішно займатися господарством. В мене прекрасна можливість зараз спробувати себе за кермом трактора.
Ну, в мене як часи. О, сила! Це вам не Volkswagen ваші іномарки. О, клас! Заживемо! <laughs> Отож, бо ми приїхали зараз, в принципі, до головного інвестора села Старосілля. Яка музика? Дуже крутий аромат. Дивіться. А ви їли? Ця фірма, підприємство і є головним інвестором села Старосілля, яке дуже багато допомагає селові. І того воно таке розвинуте і дуже прогресивне. Євросело.
Підприємство займається розведенням великої рогатої худоби. І я вирішив спробувати себе в ролі працівника. Але ненадовго мене вистачило.
Дякую.
Добрий день! Будь ласка, можна секунду? Чого хотів зупинити я швидку допомогу? Адже тут, в цьому селі, був скандал, коли померла людина і швидка допомога їхала цілу годину. Сюди приїжджали центральний канал і е, піднімали цю тему. Тут величезна проблема з доїздом швидкої допомоги. Величезне село, уявіть собі, півтори тисячі населення, е, і немає швидкої допомоги.
Андрій, ну як там, сподобалось вам наше село?
Да, дуже сподобалось ваше село, втомилися, правда, але дуже цікаво було.
Тож, якщо у вас більше ніяких справ, я хочу запросити вас до себе на фірменну страву.
Е, якщо навчите мене робити фірмову страву, тоді без питань, бо я вже справді зголоднів, а ми з Андрієм любимо поїсти. Все, йдемо. Тепло. Бачите, який мангал в Олексійовича. Да. Оце якась...
Де то наш фартух? Хочу вас познайомити зі своїм швагро, це Міхман.
Міхман Андрій.
Очень приятно, очень приятно.
І дуже приємно, дуже приємно.
Для того, щоб розпочати нашу процедуру, давай ми тебе нарядимо як то о, кухаря нашого, це мій особистий фартух. Може, трохи великий, але ми бачимо, стягнемо зараз. Дамо. О, то вже як на тебе, що я такий малий чи що?
Я як врач. Я як врач.
Є? Є.
Зараз, секундочку, зараз я су-
Бачите, видно, що я працюю в йому.
Ну так, видно, видно. Добре, що стираєте.
Тепер нам треба така поліняка.
Для чого?
Брати неї чистим перше. Ідемо до костра, обчищайте.
А для... щоб вона...
Це плодове дерево. Нам треба очистити його від е, е, кори.
Я понял. Кори.
Ми цю палку очищаємо.
Ну.
У нас є така мікроволнова піч. Беремо молотка, відкриваємо нашу.
Так, почистили.
Це є фруктове дерево яблуню, ложимо на дно ящика. І воно не загориться. Ми виймемо, побачите потім все.
А чому ми картошку туди не кинули прямо?
Не треба нічого.
Нічого не треба.
Він же вже Ніна нам заправила його. Там всередині цибуля, укроп і петрушка. Зверху натерти сіллю і перцем. Все. Беремо. Теж є у нас палка, ну вже я там закину його сам давай, добре?
Давайте, да-да-да.
Там треба врівняти.
Нічого. Все.
І скільки часу?
Ну, будемо бачити з розрахунку двадцять, двадцять хвилин. Як буде тут дим добрий йти, ми будемо його знімати, відкривати, бо як буде золотіста корка, буде гарно, тоді побачимо.
Mm. Ну все, ждем.
Все, кидаємо. Кидаємо дрова, підкидаємо хай трошки.
А, я ноги сьогодні
Так, тікайте. Опа, щось припалилося вже. Ой-яй. Ні, не сира.
Зараз буде цей карп, хек, як його. Достати тут та сама історія увлекательна.
Оп.
О.
Ну, ще чуть-чуть треба було трошки. Получилось. Получилось?
Еврика!
З цією рибою заживемо.
Це сто процентів заживемо, заживемо.
<laughs> На мою думку, не знаю, чи хто мене хто підтримає, чи, але найцінніше в селі Старосілля — це його люди. Люди, жителі, які проживають в селі Старосілля. Сільський голова сам він ніхто. Тільки з громадою він має силу. Це люди, які підтримують. Громада і, і голова — це одне ціле має бути.